Добрий день! Мене звуть Микола Мендель, я лікар-хірург, лікар-проктолог. Ви знаходитесь на моєму каналі, і я хочу розказати трошки про себе і познайомитися з вами. Я працюю хірургом з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Я закінчив Київський медичний інститут і проходив клінічну ординатуру з хірургії. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році я захистив кандидатську дисертацію. Працював у Національній академії післядипломної освіти імені Шупика, асистентом, доцентом кафедри, багато років навчав лікарів і інтернів загальної хірургії, лапароскопічній хірургії. Я автор понад двохсот п'ятдесяти наукових праць, в тому числі дев'яти монографій, чотирнадцяти патентів, виступав на багатьох міжнародних та вітчизняних наукових форумах. Я навчався в клініках України та за кордоном у Франції, Німеччині, Швейцарії, Австрії, Італії, Польщі, Румунії. Я виконав понад шість тисяч операцій, займаюся загальною хірургією, невідкладною та плановою хірургією органів черевної порожнини, онкохірургією, хірургією ожиріння, хірургією гриж, естетичною хірургією. Володію як відкритими операціями, так і малоінвазивними, лапароскопічними. Я беру участь в телепроектах, зокрема, «Я соромлюсь свого тіла». Інформацію про мене, мою роботу, різні захворювання, які я лікую, можна знайти на моєму сайті «Хірургія», також на моїй сторінці в Facebook. Я також маю аккаунти в Instagram і маю канал на YouTube з більше ніж чотирма тисячами послідовників. Кожна людина унікальна, тому завдання хірурга на підставі особливостей захворювання та особливостей пацієнта підібрати йому найбільш підходящий саме для нього метод лікування на основі сучасних стандартів лікування та доказової медицини, визначити, чи необхідна операція, терміни та технології її виконання, програму післяопераційного догляду та реабілітації. Інакше кажучи, моє кредо як хірурга – вирішити проблему пацієнта найбільш оптимальним для нього способом. Ви можете записатися до мене на прийом через кол-центр клініки, де я працюю, або задати мені питання через Viber або електронну пошту, які вказані на моєму сайті. Підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте відео. Всього найкращого!